Саша, а ваші відгуки по наступним подіям в місті, як ведуть себе демонстранти, що відбувається, чи народ дійсно визнає легітимність Віктора Андрійовича Ющенка?
Атмосфера стоїть дуже бойова. Ми будемо стояти до кінця. Тобто це Віктор Ющенко, це є президент, кого ми обрали, взагалі, який він потрібен бути, і він буде цим президентом.
Саша, скажіть, будь ласка, про наметове містечко, яке ми можемо бачити позаду нас. Чи давно ці люди знаходяться тут, який у них настрій, як, який стан здоров'я цих людей?
Наметове містечко було, починало встановлюватися вівторок десь близько десятої години ранку. Стан здоров'я, всі дуже добре, нас підтримують медики. На рахунок харчування, ось, кстати, медики наші.
Медики, доброго вечора. Будь ласка, хотіли запитання до вас про стан здоров'я людей, які знаходяться в наметовому містечку.
Добрий вечір. Скажу вам, що стан здоров'я, як і настрій людей загалом, загалом є чудовим. Якщо виникають якісь проблеми невеличкі, ми стараємось їх нейтралізувати.
Скажіть, будь ласка, а ми хотіли запитатися, з яких джерел ви отримуєте харчування і наскільки багато людей харчується у вас і підтримують Віктора Андрійовича?
Харчування отримують зі всього міста. Приносять воду, чай гарячий, каву, фрукти будь-які. Від фруктів, ласощів. Сьогодні принесли цілий ящик пельменів.
Навіть ми роздаємо постороннім дітям і, і всім роздаємо, щоб всі були ситі.
Скажіть, будь ласка, а ці харчі, вони безпосередньо організовані кимось, чи це люди просто приносять?
Люди приносять, приносять в кастрюлю гарячу картошку, гречку, все.
Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, а чи учасники мітинга за Віктора Андрійовича знаходяться в алкогольному сп'янінні, чи у вас є якась своя служба, яка виявляє таких людей, чи запобігає цьому?
В нас є служба охорони, яка запобігає вживанню алкоголю, та в принципі того і не потрібно робити. Люди просто-напросто самі для себе не вживають ані пива, ані горілки. Нас люди підтримують, нам приносять теплу воду, нам приносять чай. Ми дуже вдячні людям, які нам, нас підтримують. То є дуже важливо для нас, для тих, хто вже три доби мерзнуть в, в наметах. Враховуючи те, що зима холодно, народ не вживає алкоголю. Вони просто знаходяться в емоційному підйомі. Їх радує те, що вони можуть висловити свою думку. Нам, людям, вже надоїло те, що нам брешуть і рахують нас за бидло. Зараз народ дійсно встає, він знаходиться в емоційному піднесенні.
Каже мені, і сльози зірвались, сльози зірвались, я у кімнаті один.
З нами співкоординатор страйкому та комендант наметового містечка Роман. Е, Роман, е, я знаю, ви хотіли зробити певну заяву до студентів. Е, зараз це є така можливість, будь ласка.
Студенти, тут е, є така річ, ми крок за кроком підходимо до нашої перемоги. Ми вже майже добилися того, що влада починала по чуть-чуть очищуватися. І я хочу попросити вас, будьте готові на перший заклик покинути свої вузи і вийти підтримати Віктора Ющенка і тих людей, які тут зараз є, і не тільки тут, а по цілій Україні.
У вільний від демонстрації час у рівненські студенти розважаються грою у футбол. Причому, як ви бачите, зараз у нас вже одинадцята година вечора і три хвилини. Вони цілком активно проводять час, е, жодних слідів алкоголю. При величезних демонстраціях, які проводяться в місті, ми не бачимо жодних пляшок, е, майже немає сміття, і ви бачите, студенти повні сил так зігріваються в Рівному. Україна, підтримуйте, ми разом з вами.
Нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати. Ми не бидло, ми не козли, ми України, доньки й сини. Зараз чи ніколи, годі чекати, разом нас багато, нас не подолати. Ми не бидло, ми не козли, ми України, доньки й сини. Зараз чи ніколи, годі чекати, разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не разом нас багато, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато.
Ющенко там! Ющенко там! Ющенко там! Ющенко там!
Раз, раз, хочу вас, три, четыре, вена дыры, пять, шесть, семь, два, шесть, семь, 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 конец семь. Раз, раз, хочу вас, три, четыре, вена дыры, пять, шесть, семь, два, шесть, семь, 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 конец семь. Так легко вас себе почуваю, коли година, я здихаю, неважливо, що вживати, просто любити, мене тебе тут, хочу вас, кілінос, хочу вас, кілінос. Ющенко так, Ющенко так, Ющенко так, Ющенко так! Нас багато і нас не здолати! Нас багато і нас не здолати! Нас багато і нас не здолати! Ющенко! Відведи від себе погляд свій! Почуття мої мене дістали! Не буде більше втоми та даремних слів!